4 серпня 1668 року французький монах П'єр Періньйон з Шампані подарував світу шампанське. Ігристі вина існували й раніше. Періньйон розробив принципи, яких виробники шампанського дотримуються й досі. Секрет полягає в правильному і гармонійному поєднанні червоного і білого винограду, і, що важливо, з декількох виноградників. Вона могла затопити театр сльозами, і це не було перебільшенням. Під час її гри дехто з надто чутливих глядачів дійсно втрачав свідомість. Так драматург Панас Саксаганський писав про примадонну української сцени Марію Заньковецьку. Сьогодні виповнюється 169 років від дня її народження. Найвідоміша роль акторки – Наталка Полтавка. З перших хвилин виступу талант Заньковецької захоплював глядача і не відпускав до останнього слова на сцені. Вона сама створювала костюми, спершу на папері, а вже з ескізів їй шили вбрання. Якось до ролі циганки Ази Марія Заньковецька сама виміняла у ромів браслети, сережки і срібні дукачі. Цього дня в 1944 році голландська поліція заарештувала Анну Франк. Нацисти виявили 15-річну дівчину, її рідних та друзів родини у таємному укритті будинку в Амстердамі. Єврейська родина там ховалась від фашистів. У таємному укритті Франк та інші провели понад 2 роки. У сховку дівчинка вела щоденник. Це були листи, вигадані подрузі Кітті. Щоденник, який став одним із найвідоміших письмових свідчень Голокосту, опублікував батько Анни через 2 роки після смерті доньки. Дівчинка померла 1945-го в концтаборі Берген-Бельзен від тифу. За кілька тижнів концтабір був звільнений британськими військами. Щоденник Анни Франк переклали більш ніж 60 мовами і екранізували. А яким буде 4 серпня 2023 року, залежить від кожного з нас.